На час початку війни, згадує мама героя, їхня сім'я перебувала за кордоном. Та син одразу ж сказав, що повертається в Україну, щоб боронити батьківщину.
Він пішов добровольцем, тому що він не був військовозобов'язаний. Він пішов добровольцем від батальйону «Свободи». І потім в складі Нацгвардії вони підписали договір, контракт, і він служив в складі Нацгвардії, воєнна частина тридцять вісімнадцять, третій батальйон, четверта рота.
Володимир Андрійчук свою службу розпочав із оборони Київщини. Потім герой виконував бойові завдання на Луганщині.
Їх перевели в Сєвєродонецьк, Рубіжне, потім в Сєвєродонецьк, де він вже був на, там дислокувався їхній батальйон. Син був в розвідці, він постійно приймав участь в розробленні виходів на територію ворога в штабі, сам приймав участь, був командиром підрозділу. Мало би бути тридцять чотири, але йому назавжди тридцять два.
Вшанувати пам'ять загиблого колом'янина вирішили у день його народження. Директорка п'ятого ліцею Оксана Якубовська зазначила, що, на жаль, вже не один випускник ліцею та його філій віддали життя за Україну.
Ми маємо вже шестеро випускників, які загинули, захищаючи нашу Україну, це безпосередньо наш ліцей. А якщо по філіях, то ще багато наших випускників із сьомої філії загинули, на жаль.
Володимир Андрійчук загинув вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року на Луганщині. Його було поранено під час ворожого артилерійського обстрілу. Без батька залишився дев'ятирічний син Кирило. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».